Одного разу троє братів з Барлетти подалися в мандри. Йшли вони йшли і натрапили на гладесеньку коричневу дорогу. Що воно таке? Запитав перший. Це не дерево, сказав другий. Це не вугілля, сказав третій. Щоб дізнатись, з чого та дорога, всі троє стали навколішки і лизнули її. Аж виявилося, що то шоколад. Дорога була з шоколаду. Почали вони його їсти. Настав вечір, а брати все їдять та їдять шоколадну дорогу, аж поки залишився тільки маленький клаптик. Не стало ні шоколаду, ні дороги. Що ж його робити? На щастя, стрівся їм селянин, що вертався на возі з поля. Я одвезу вас додому, мовив він, і привіз їх у Барлетту, аж під самісіньку їхню хату. Злізли брати, дивляться, а віз увесь із печива. Недовго думаючи, взялися вони до воза, і за хвилину не лишилось ні коліс, ані голобель. Нікому в Барлетті ще зроду так не щастило, як тим братам, і навряд чи коли пощастить.